Сьогодні буде ще один ролик в цьому сезоні про донорів. Донори на півукраїнську рамку, які я використовую для нуклеусного парку. Як пам'ятаєте, тут була така проблемка, що півукраїнська рамка не поміщається на цей корпус, тому що тут я використовую магазинні наставки на 145, а півукраїнська рамка в мене 230 по висоті. І прийшлося ставити спочатку два корпуси сюди, і потім, щоб поставити вже другий ряд рамок, я ставив два піддашники від своїх восьмирамочників і потім ще один магазин на 145. От. І я розказував, що в недалекому майбутньому Денис буде виготовляти магазини на 230, тобто на рамку Рута. І так і вийшло. Довго не прийшлося чекати. Денис мені вислав те, що я замовляв. Вислав, ну, дещо іншого ще багато. Він вислав мені ще один дах для українського вулика, ще дно так само для українського вулика. І ось ці магазини на 230 рамку. Тобто можна ставити сюди 8 рамок 230, тобто рамки Рута, або 12 пів українських рамок. І зараз що ми зробимо? Ми зараз просто це поміняємо. Поставимо замість трьох корпусів і цих піддашників, поставимо просто оці два магазини, два корпуси, можна сказати. До речі, хто буде використовувати отакий момент, от, то вигідніше, ніби трошки я не так, не з того боку я зайшов. Значить, перше призначення — це є український вулик. Це я використовую його використовую як донора. Але це є звичайний український корпусний вулик на 12 рамок стандартних. Значить, щоб вилити український корпус, він виходить високий, він виходить ось такий. Зараз я покажу все. Якщо він цільно литий був би, він би отакого був розміру високого. А тут проблематично його відливати, тому що високі, треба інші форми. Ну, трошки є, як кажуть, нюанси. Щоб не було таких нюансів, я тоді з Денисом розмовляв ще раніше, кажу: Денис, саме краще буде три отаких ставити магазини на 145, і це то саме виходить в нас український корпус на українську рамку. Все чітко, він мені так вислав, все так виходить, абсолютно проблем немає. Але є нюанс. Нюанс у ціні. Якщо, наприклад, Взяти, порівняти три магазини, щоб купити, щоб поставити українську рамку, тобто вулик на українську рамку, то виходить дешевше взяти отаких два магазини Рута, і виходить різниця десь приблизно 100-100 з лишнім гривень. То треба вже у Дениса там питатися, як то все функціонує. Так що, якщо хто буде замовляти для роботи з українською рамкою, вигідніше взяти два магазини Рута. І все буде чікі-піки. Ну і що? У нашому випадку ми зараз що робимо? Ми просто тупо міняємо оці всі магазини на оці два. Тобто три магазини і два піддашники ми міняємо просто на два магазини. Залишаємо то саме дно, залишаємо дах. Але у мене є зараз багато отаких магазинів на 145. Через то Денис мені вислав, як я вже показував, ще одне дно і ще один дах, щоб я собі міг там щось комбінувати. Ну це вже тема інших роликів, це вже інше питання. На слідуючий сезон буду щось показувати, щось розказувати. Далі. Денис зараз виготовляє таку заставну. Ось така чудова, тверда заставна. Ніхто її не погризе, вона не поламається. Навіть якщо будуть переліплювати, нічого не станеться. Вона має тут зазорчик. Ага, ще питання, бо люди питаються, чи потрібно заставні робити сюди впритик. Не потрібно впритик, тому що бджоли, коли запрополісують, треба буде виломлювати. Завжди треба лишати тут відстань. Невеличкий ось зазорчик, бачите, зазорчик гуляє тут. Отакий зазорчик треба лишати тут. Проблем немає. Навіть якщо більший зазор залишати, проблем немає. <coughs> Воно не має бути герметично. У вулику нічого не має бути герметично. Десь чуть-чуть якась продушинка має бути. Так що ось таким макаром зараз будемо робити. Значить, я зараз подивлюся по гнізді. Що там в мене в гнізді? Якщо в мене там забито все медом, тому що я зараз покажу, я загодовував, я лишу так, як є. Якщо медом не все забито, я буду забирати рамочки там, де був розплід, і гніздо просто, ось покажи тут, просто гніздо трошки стисну, щоб був отакий квадрат. Тобто, як звичайні корпусні вулики я пускаю в зиму, тобто не більше 8 рамочок я буду залишати. Тобто 8 рамочок вверху, 8 рамочок внизу. Але якщо все залито медом, я лишу так, як є. І подивлюсь, це, в принципі, хочу і переконатися, чи воно так спрацює, чи не спрацює. Подивлюсь, тому що я запускати буду перший раз в такому вигляді і в такому вулику. І мені важливо протестувати, як воно буде працювати. Не спрацює, на слідуючий рік запущу, отако буду скорочувати. Але подивлюсь, якщо там будуть пусті рамочки, то я і цього року це скорочу. Значить, який варіант тут? Димар димить. Треба десь його на бік, бо він мішає.
О, так само. Годівниця. Отже, бачите, дрозофіли не забрав, скоріше дрозофіли завелися, сидять, доїдають сиропчик. Той самий варіант, що і там годівниця була. Я її поставив. Ну, коротше, то саме. Той самий варіант. Зараз забираю, ставлю плівочку, але спочатку подивлюся, що там із бджолою. І що там з рамочками, чи загодовано, чи не загодовано, я ще не дивився. І будемо працювати. Потім зупинимо трошки запис ролика, щоб не затягувати, бо тут довго, а довгі ролики люди не люблять дивитися. І покажемо результат. О, так само, смужки тут є. От бачите, переліплюють. Поставлю збоку, щоб не мішало. Смужки викидаємо, не розкидаємо по пасіці, а викидаємо у відерко. Ну, перша причина, тому що у нас є живність, у нас є собачки, а собачки люблять погризти дещо, і щоб ці смужки вони нам не гризли, бо все ж таки це є отрута. Так. Так. І зараз ми подивимося, що там у нас у гніздах. Так. Ну, тут я бачу все, як кажуть, на вищому рівні навіть. О. Чудово. Все залито. Це великі рамки. Ну, як для нуклеусів, це великі рамки. О. О. Мабуть, я, друзі, буду залишати так, як є. Тому що бачу, воно все тут таке. І подивимось. Якщо вони перезимують, значить перезимують, значить не треба нічого, ніяких маніпуляцій робити. Якщо погана зимівля буде, то на слідуючий рік все буде добре. Ми просто стиснемо їх. Так що таке, зараз це я вулик забираю на бік.
Ставлю ці магазини два, заповнюю їх, а ці магазини я забираю. От. І вже покажу, як воно буде виглядати вже на цих магазинах. Значить, вирішили все ж таки показати так кусочком, додамо відео. Значить, зняли звідси, поставили легесенько, щоб не душити бджілку нашу. Корпус. Один корпус поставили. Цей нижній корпус, о, розкрилося. Цей нижній корпус був із розплодом. Ми його забираємо. Тут меду немає, легенький корпус. Все. Це про те, що я казав, що подивитися, що до чого. Значить, ми просто оці всі медові рамки перекидаємо сюди. Перекидаємо сюди, ставимо другий корпус і ще зверху ставимо. Тобто у нас вийде по 6 рамок. 3, 5, 6. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Все правильно, по 6 рамок. Зараз будемо шукати, де є менше меду, менше печатки, ми ставимо вниз. А там, де більше печатки, поставимо вверх. Ну, тут менше печатки, ми ставимо вниз. От таким чином. Тут теж. От бачимо, ще розплід є. Бачимо розплід, десь маточка має бігати. Так що все добре. Бачите, маточка молода, ще червлять. Ну, вже не червлять, тому що немає личинки тут. Просто печатка ще є. Через пару днів та печатка вже вийде вся. Так, не подушити. І все акуратно ставимо. А ну, скільки рамок з розплодом є, подивимося. Все, це одна рамочка лишилася з розплодом. Тут вже медова йде. Все, зараз переставляємо ці рамочки. І потім я покажу, як воно буде виглядати. Так, поставили 6 рамочок, ставимо ще один корпус. Так гарно. І по порядку, так як вони стояли, тому що вони вже по формі одна до другої підходить гарно. Тому що коли вони печатають, вони от роблять горбик, тут ямку роблять. І так рамочка в рамочку заходить. Вони не завжди роблять так рівненько під лінієчку, а роблять так, як їм зручно. Все, тут зверху йдуть повністю повномедні. О, супер.
Бачите, я губу розкатав, що тут все буде медом залито. А ні, вони підняли все догори. Навіть розплід. Все, остання рамочка. Ставимо. От покажи, як тут виглядає, будь ласка. Ось так, а також ще покажи з цього боку, тако гарно зайди. Ось цього, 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 от так. Сюди. Видно? Ще так, а ну давай я заберуся трошки. О, гарно буде видно. Картинка. Картина Рєпіна. І ось ця чудова заставна. Все, нічого не видумую. Ставлю ось так. Класно. Стандарт Карпатка на 6 рамках. Це є стандарт. Так, тепер легенько треба струснути цю бджілку. Бачите, ще багато бджоли. Раз. І з піддашників також. Ставлю на бік, бджола злетить вся і залетить в вулик. Ну і підставляли знизу годівницю, щоб поставити, щоб не душити бджолу. І звідси також. Все. Все ставимо на бік. Бджілка вся залетить у вулик. Сюди ставимо клейоночку. Клейоночку. І дах. Зверху цеглинку. І бджілкам гарної зимівлі. На цьому все. Всім добра. Пока.